Доброго дня, діти! Сьогоднішнє наше заняття буде присвячене дорожньо-транспортному переміщенню, про уважність на дорозі, про те, як важливо бути уважним на дорозі. Давайте ми з вами пригадаємо. Перше, що ми маємо пам'ятати, коли ми переходимо дорогу, ми з вами дивимось вліво, вправо, а потім переходимо дорогу. Дійшовши десь до середини, ми також дивимось вліво та вправо. Йдемо швидко, але не біжимо, аби не впасти так та не лишитися на дорозі в небезпеці. Наступне, що ми маємо пригадати з вами, що ми переходимо дорогу лише по пішохідному переходу, так? Лише там, де в нас є зебра, там, де в нас є світлофор, який має, відповідно, ось такі кольори, так? Червоний, жовтий та зелений. Для пішоходів у нас світлофор має лише червоне та зелене світло. Червоне ми стій, стоїмо, зелене ми рушаємо. Лише на зелене світло ми можемо рушати вперед. Я хочу нагадати про світловідбивні стрічки у темний час доби. Коли ви вночі, ввечері, коли вже темно, повертаєтесь додому, бажано, аби у вас були світловідбивальні стрічки. Це навіть не бажано, а обов'язково. Таким чином, будь-яка машина, яка буде їхати, зможе побачити вас здалеку, адже ця стрічка відіб'ється. Водій вас побачить. Це вбереже від аварії і його, і вас від, не дай Боже, смерті. Тому десь собі нашийте на рюкзак, на куртку, на взуття чи на будь-який елемент одягу, чи сумку, яку ви з собою носите, щоб воно у вас, ця стрічечка була. Особливо, якщо ви ходите в вечірній час додому, повертаєтесь. Це стосується як і батьків, так і, звісно ж, дітей. Ось така коротенька в нас вийшла бесіда на повторення. Бережіть себе та пам'ятайте про основні правила переходу проїжджої частини дороги.